Умі, давай вже лягати спать, а то завтра вже снігу не буде і зможемо вже кудись поїхати всією компанією.
Це те ж саме, дивіться, тут все те ж саме, тільки на одному етапі. Реакція завершена, що далі? То
Давай, Джина.
так, добуваємо з вами
Ой. Поки вони сплять, їхня няня Хлоя, ви думаєте, зупинилася?
значення промисловості і лабораторії. Яке місце для процесу в лабораторії?
Ні, вона й далі робила пакості.
Це, це означає, що ця реакція дуже дорога і фактично виконання.
Ха-ха-ха. Заснули, голубушки.
І лабораторії і і да?
Заснули, голубушки.
А промисловість це означає, що ця реакція вона має, да, дешевша і на ній можна після проведення в промисловості і в лабораторії.
Надо малих тепер забрати. І хай нароблять все, що хочуть. Ой, їм хатку побуду. І звийде все на малих.
Бачите, в лабораторії
А вони зрозуміють, що я звалила все на малих.
у систему можна синтезувати із солей. Можна
Діточки, діточки, ідіть, будуйте хатинку свою, як ви її хотіли.
можна лабораторії, але значення промисловості.
Ха-ха-ха-ха.
Так?
Уа, нам хатку дозволили побудувати.
Спирт і дивіться.
Будемо гулять цілий день.
Так, значення.
Ох, мені кажеться, якийсь шум уже почався, хоч дівчатка должны, ну, пізніше прийти.
Можна показати, да, значення. Метанула, аміаку, далі там знову ж таки про
Ага, ти глянь на годинник, скільки годин. Ого, уже вечір.
називається
Ага, сім часов. А дівчат і хлопчиків ще немає.
промисловості, це протрав та
Що будемо робити, Румі? Не знаю.
йде
Може, просто підемо їх шукати? Ні, ми ж хворі, так ще більше захворіємо. І, напевно, що няня Хлоя нас точно приб'є. Да.
комах і так далі.
Думаю, я трохи відгуки не дочитала про няню цю.
Немає.
А то няня Хлоя якась дуже зла, а писала вона добрюзно.
Так, і також значення
Ладно, зараз е, піду по свою сумочку перевірю.
це виключаємо. Апостола ви знаєте.
Однак зараз сім, то ураган, де е, ти глянь на небо. А чого небо біле?
Така ситуація, яка
Біле-біле, як в сні.
тут
Я поняла, що тьотя мала в виду, що буде не ураган, а буде небо біле.
аналізу бачили
Нібито ми зараз на небі, а небо...
так.
А небо це як земля.
Хвилину.
Угу, зрозуміло.
Давайте я зараз швиденько почну.
А це, думаю, тільки один день. Я зараз гляну в телефон.
Тому що генетика, зрозуміло, що хтось
На телефоні кажуть, що це буде всього один день. Ну так, значить, ми зможемо, ну, ще побути так один день.
наче зрозуміло, да? Там нічого цікавого немає. Спирти, карбоксилічні кислоти — це дуже багато овочі, це воно вже читаєте,
Це коли? Це коли ще? Ну, завтра, завтра, завтра.
читаєте, подивитесь,
Ладно, післязавтра, думаю, вже закінчиться це.
визначає частину, комітет я не точно про цю взагалі сказати. Розберемо.
Це чудо.
Тепер дивіться, давайте я поки позаду вони чотири хвилини, я її витрачу на біологію.
Да.
Дивіться, ми з вами починаємо вивчати велику тему.
Думаю, пол получится.
Дуже цікаво, мені дуже подобається ця тема, генетика, мені здається, одна із самих цікавих, яка є.
Що? Чому так темно? Ні, вже ніч настала.
Тут десятого класу. Що там? У вас генетика, мені здається, вже була, ви трошечки про це говорили.
Е, то що
Ви повинні були розібратися.
таке було?
На минулій парі там ішли такі загальні речі, і там минула пара, я зараз це підключу, і так само дуже швиденько ми по ній пробіжимося.
Я не зрозумів, що це тільки що таке було? Що зараз світить, як нема нічого? А тоді не було видно, нічого не було видно.
Я вам, ну, давайте зараз я почну генетику, потім підключу. Дивіться, генетика, да?
Див, дивина.
Генетика, що таке генетика? Вона складається, це наука, да?
Да, дивніше ніколи я ще не бачив.
Наука про що? Наука про два важливих процеси. Це спадковість і генетичність.
Думаю, пошвидше наші перейдуть.
Що таке спадковість? Спадковість – це той генетичний матеріал, який він собі несе.
І це все знімала я. І вийде скоро четверта частина кукол Лол.
Це те, що він Тому що, ви, ви знаєте, всі організми, да, ми з вами розмножуємося статевим шляхом. Тобто є статеві клітини, які називаються гамети, і ці гамети
П'ята вийде про них, і потім вже буде друга тема.